Теплий ранок весняний, сонечко над нами. Ми усі у цей день ясний вас вітаємо, рідні мами.
Ти моя матуся рідна, весела і щаслива, ти у мене краща в світі, добра і вродлива.
Травневі перші дні діти всі на всій землі, всіх матусь вітають, співають їм дзвінкі пісні, дарують квіти весняні, щасливих днів усім бажають.
Є немало мам на світі, мами добрі, мами світлі, та й одна є наймиліша, хто вона, вам скажу я, рідна матінка моя.
Я по матусю сказати бажаю, мамині рук, то я не знаю. Мамине серце, моя любов, будьте завжди молоді й здорові.
Кажуть, що без сонця не розквітнуть квіти, а без мами є щасливі діти. Я до мами любо пригорнуся, хай сіяє сонце, як моя матуся.
Я скажу матусі на вушко, ніжно і тихенько. Я люблю тебе, хороша, люба моя ненька.
Усі матусі дуже гарні, згода я із вами, але кращої, як в мене, не знайдете мам.
З дитинства нам усім відомо, що мама найдорожча, що мама найдобріша, що мама наче квітка, усіх найкрасивіша.
Спасибо вам, рідні, за усмішки ваші, за ножні допані, зварені каші, за руки нетомні, що нас укидали, і тестю пісні у школі співали.
Хай тобі щастить, матусю, хай тобі здоровиться, від душі і серця моє слово мовиться.
Я є у світі найкраща матуся, то за неї, пречиста, до тебе молюся. Пошли їй не скарб, а щастя і долю. Дні їй минали без смутку і
Ні, моя матуся рідна, найкраща в світі. Да, і дуся гарна,
як вишня,
як вишня цвіті.
у
Люба мамочка моя, я тебе вітаю і у цей святковий день успіхів бажаю.
Ти прийми цей день весняний, найкрасивіші вітання.
Ша у світі моя люба мама.
Матусю кохана, ти лагідна й мила, ти потім на усі очі, що ти мене народила, любов зростила. Це третій ясний день я.
Є у мене, є у мене квіточки весняні, подарую, подарую я ці квіти мамі.
Ми малята ще маленькі, голосочки в нас гарненькі, любій мамі заспіваєм, дорогеньку привітаєм.
Я мамин портрет намалюю, матусі своїй подарую. Сміхнеться матуся моя, сміхнеться мені, знаю я. А у мами очі наче небо, а у мами коси золоті, а моя матусенька рідненька, найкраща на землі. А у мами очі наче небо, а у мами коси золоті, а моя матусенька рідненька, найкраща на землі. Я мамин портрет намалюю, матусі своїй подарую, скажу їй: люблю тебе я, рідненька матуся моя. А у мами очі наче небо, а у мами коси золоті, а моя матусенька рідненька, найкраща на землі. А у мами очі наче небо, а у мами коси золоті, а моя матусенька рідненька, найкраща на землі. Я люблю тебе, матусю.
Малюнок мамі сіла малювать, сонце засіяло, кличе погулять. Сонце, сонце, зачекай і мені не заважай. Маму дуже я люблю, домалюю і піду. На малюнку сонце і будинок мій, гарний подарунок мамі дорогий.
Дорогій. Сонце, сонце, зачекай і мені не заважай. Маму дуже я люблю, домалюю і піду.